Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Удари безпілотників по Севастополю, Ялті, Євпаторії та Кримському мосту, пишуть телеграм-канали «Партизан». Як зазначають джерела, на залізничній колії спалахнула пожежа невідомого походження, в небо підняли пожежні Мі вісім та Іл сімдесят шість. Як передають очевидці, за останню годину в небі помітили понад двадцять чотири літака Іл сімдесят шість в сторону Росії з Криму. Дорога наразі заблокована для руху, ешелони також не пускають. Говорять про те, що вибухнув балон під час зварювальних робіт, є постраждалі. Це офіційна версія. Тим не менше, робітники були змушені відводити техніку та плавучі крани двісті п'ятдесят четверта, двісті п'ятдесят п'ята, двісті п'ятдесят шість опори через постійні зсуви шторм. Вибухи та ремонти дали складні тріщини. В той же час серед робітників паніка, продовжувати роботи на мосту ніхто не хоче, адже розуміють, що він є пріоритетною ціллю для Зе Ес У перед контрнаступом. Зазначимо, військовий партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України розповів, що вони збирають дані про Керченський міст. Його росіяни побудували для сполучення між Росією та тимчасово окупованим Кримом. Партизани закликали мешканців відправляти їм будь-яку інформацію про цей об'єкт. Варто зазначити, що там вже була потужна бавовна восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нас цікавить будь-яка інформація про цей об'єкт, підрозділи, які ведуть охорону, яка і коли транспортується техніка, які роботи з ремонту та оборони мосту ведуться, пояснили партизани. Вони закликали людей: надсилайте фото, відео та інформацію в особисті повідомлення, а теж на бот Тук-Тук. Нагадаємо, російські окупанти терміново готують поромну переправу між окупованим Кримом і Росією. Про це тридцятого квітня повідомив у Фейсбук із посиланням на рішення уряду Р Ф про виділення коштів на пором голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Російські окупанти усвідомлюють, що міст через Керченську протоку став вразливим перед високоточною і далекобійною зброєю, яка вже є у Зе Ес У, і тому терміново упорядковують поромну переправу між окупованим Кримом і територією Російської Федерації, написав він. Голова Меджлісу засумнівався, чи вистачить їм передбачених для курсування шести поромів, щоб устигнути евакуювати деморалізовані війська, які будуть замкнені на півострові. Вказане рішення уряду Росії є черговим серйозним сигналом для майже одного мільйону громадян Російської Федерації, які незаконно оселилися в окупованому Криму, вважає Чубаров. Він звернувся до громадян Росії, які уявили, що вони могли оселитися на вкраденій чужій території. Не сподівайтеся на пороми, їх загалом буде шість штук, вони не зможуть евакуювати навіть усіх військових російської окупаційної армії, тому що раніше ви добровільно покинете Крим, то Неприємностей ви уникнете, коли Збройні сили України розпочнуть звільнення Криму, бо нема чого зазіхати на чужі землі, заявив Чубаров. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.